Всім доброго дня! Сьогодні розберемося, як самостійно зробити три D-модель в Roblox Studio для своєї гри. Для цього нам знадобиться вкладка Model. Чотири основних функції для того, щоб створити свою власну три D-модель, знаходяться в розділі Solid Modeling. Це Union, Intersect, Negate і Separate. Окей, як взагалі з ними працювати? Якщо ми поставимо два блоки, ми бачимо, що це дві окремих модельки. Ми можемо їх переміщувати, і вони переміщуються окремо. Якщо ж ми виділимо два блоки лівою кнопочкою мишки, натиснемо на Union, то ці два блоки стануть одним об'єктом. Тобто я вибираю функцію Select, натискаю на один блок і підсвічується відразу два. І навіть в Explorer ці два блоки відображаються як Union, тобто об'єднання. Наступна функція, з якою ми розберемося, це Separate. Ця функція необхідна для того, щоб роз'єднати з'єднану модель. Тобто те, що ви з'єднали за допомогою Union, за допомогою Separate можна розділити. І тепер ці об'єкти знову два окремих блока. Як же працює функція Intersect? Intersect, функція Intersect, вона необхідна для того, щоб вирізати частинку, яка належить обом фігурам, частинку, яка знаходиться на пересіченні двох фігур. Коли ви розміщуєте один об'єкт в іншому, то те, що залишається на перетині, функцію Intersect і буде вирізано. Тобто це є маленький квадрат. Ще одна цікава функція Negate. Вона необхідна для того, щоб вирізати якісь форми всередині фігур. Що я маю на увазі? Наприклад, я візьму блок, щось типу стіни. Далі я скористаюся ще одним блоком. Я зроблю його відразу Negate. Розтягну його до таких ось приблизно розмірів і протягну його наскрізь через перший блок. Тепер я виділяю обидва блоки. І в результаті об'єднання цих двох фігур, фігури типу Negate і стандартного парту, в один Union, ми отримаємо щось типу дверного проходу. Цікава особливість Union полягає в тому, що коли ви вже зробили об'єднання, то ви не можете застосувати е, який-небудь унікальний колір для цього об'єднання. Але при цьому, наприклад, матеріал ви застосувати можете. Давайте для практики спробуємо зробити самостійно кружку. Як їх зробити? Скористаємося об'єктом циліндр. Відразу зробимо його білого кольору, можливо, навіть сірого кольору. Відразу зробимо його матеріал метал.
Трошечки побільше. Продублюємо. Оцей циліндр потрібно зробити поменше. Тепер можна скористатися інструментом вирівнювання. Вирівняти обидва об'єкти. Розмістити другий циліндр всередині першого циліндра. І зробити для другого циліндра тип Negative. Тепер об'єднати обидва об'єкти. І ми отримали форму кружки. Але не вистачає ручки. Для того, щоб нам зробити ручку, ми маємо знову взяти циліндр, повернути його на дев'яносто градусів. І тепер нам потрібно його трошечки помасштабувати. Ось таким ось чином. Тепер нам знадобиться ще один циліндр для того, щоб вирізати серединку. Я продублював цей, помасштабуємо його, вирівняємо. І, напевно, все-таки трошки більше треба. Знову вирівняємо. Серединку робимо знову негативною. Виділяємо обидва об'єкти і робимо з них об'єднання. Отримали ось таке ось коло. Тепер беремо з партів стандартний блок. Знову можна вирівняти, в принципі. І одріжемо половинку від цього кола. Блок робимо негативним. І знову об'єднання. Відцентрували. Рухаємо ручку до кружки. Тепер оце все ми об'єднуємо. В компонентах можемо назвати цей об'єкт Cup. Це основа три D-моделювання. Звичайно ж, ви можете зробити набагато більше цікавих три D-моделей. Всім дякую за увагу, гарного дня і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!